В дверях квартири стирчав папірець. Я його розгорнула вже тремтячими руками, бо такі папірці ніколи не несуть нічого хорошого. І правда, зайшла до хати і не знала, що ж казати чоловікові, як виправдатися і пояснити все. Я ніколи не мала проблем з кавалерами, але женитися вони на мені не хотіли. Погуляють деякий час і далі йдуть до інших дівчат. Спочатку мама мені забороняла йти на вулицю через це, а потім вже й змирилася. Що ж вже поробиш, коли така доля? Я ставала все старшою і старшою, всі подруги, гарні й не дуже, заміж вискакували за моїх же кавалерів, а я була сама. На роботі так само все було глухо, і кавалери хоч і були, але женитися й не думали, а дружина директора приходила на роботу чи не кожен день, щоб я часом на нього не глянула. Мама тоді мене впросила, щоб я поїхала в інше місто і, може, там я когось собі знайду, хто мене не знає. Я так і зробила. Мені дали маленьку кімнатку в гуртожитку, де на кухні й познайомилася з Богданом, Бодиком. Я звикла, що на мене завжди звертають увагу, а цей собі спокійно ходить по кухні і не запитає, де я живу, як звати, де працюю, так наче мене й нема. Я пробувала яскраво вдягатися, але тут просто глухо. До мене черга з чоловіків стає, а я нікого не хочу бачити, крім Богдана. Отак я його якось на кухні побачила і кажу: «Ходіть до мене на суп з фрикадельками, що ви тільки яйця варите та сосиску». «Та незручно, – каже він, – я ж вас не з'їм», кажу вже я йому. Він прийшов і з таким апетитом наминав все, що я приготувала, що я зрозуміла, він таки зверне на мене увагу. Далі він приносив продукти, які я просила, і я готувала вечерю на нас двох. А далі вже дійшло до того, що він мені запропонував вийти за нього заміж. Просто сиділи вечеряли, і він так буденно каже: «А давай розпишемося». Я закашлялася вся, сльози потекли, ну, думаю, після такого точно забере слова назад. А він і далі так просто каже: «Згодна?» Звичайно, я була згодна. Весілля було маленьке, мої батьки і його та брати з сестрами. Далі нам дали квартиру, як молодій родині, і я вже почала там лад наводити, все гарненько, щоб було, і ось записка. Всі знають вашу дружину і чим вона займалася в своєму місті. Спитайте її самі, як не вірите.
Без підпису, але видно, що якась жінка, хтось мене й тут знайшов. Я сиділа в темній квартирі і все думала, що ж робити? Це ж буде не перша і не остання записка, це ж комусь треба, аби я ніколи не була щаслива. І я вирішила, що не буду ховатися і все розкажу прямо, як було. Може, я не дуже сильно розбиралася в своїх кавалерах, але я тепер не така. Запхала записку назад у двері і пішла бродити по місту до того часу, доки Богдан прийде з роботи. Чесно кажу, йшла і ноги підгиналися. В дверях записки не було, значить, прочитав. Зайшла в квартиру, на кухні було світло і пахло смаженою картоплею і капустою квашеною. «Де ти ходиш?» – спитав мене Богдан. «Я зголоднів, а тебе нема». «Я хотіла тобі сказати», – почала я. «Потім скажеш, ходімо поїмо». Ми мовчки їли, і я не знаю, як могла проковтнути, бо в роті було сухо, мов в пустелі. Вирішила, що помию посуд і тоді скажу. В смітнику побачила порвані клаптики, то була записка. «Я тобі хотіла сказати», далі почала я голосом робота. «Давай пізніше, я передачу дивлюся», сказав чоловік і потягнув мене сісти поруч. Дивилася і нічого не чула і не бачила. Що він думає, що він зробить? Коли лягли спати, то я знову почала казати. Я тобі маю сказати. Давай спати, мені завтра рано на роботу. Він мене міцно обійняв і так заснув. І я подумала, що інколи трапляються такі люди, які тебе розуміють без слів, і щасливо розплакалася. Підпишись, підтримай українськомовний контент.